Облаштуйте безпечне житло вашому котику. Поява котика – це по-справжньому яскрава і хвилююча подія у вашому житті. Як зробити будинок безпечним і комфортним для котика? Коти і особливо кошенята по своїй природі вкрай допитливі і люблять вивчати навколишні предмети, чіпаючи їх, обнюхуючи і куштуючи на смак. Коли у вас вдома з'явиться новий улюбленець, він буде проявляти нескінченну цікавість по відношенню до всього незнайомого. Однак проблема полягає в тому, що на відміну від нас, кіт не знає різниці між тим, що небезпечно і що ні. Якщо ви турбуєтесь про те, яким саме способом ваш кіт буде вивчати будинок і досліджувати навколишнє середовище, необхідно лише дотримуватися корисних порад, і ваш улюбленець буде в цілковитій безпеці. Як зробити будинок безпечним для кота або кошеня? Як тільки ви принесете додому кота або кошеня, відразу ж закрийте всі двері і вікна, принаймні до тих пір, поки ваш улюбленець не обживеться в незнайомій для нього обстановці і поки він не буде стерилізований і прищеплений. Прослідкуйте, щоб всі шафи на кухні та у ванні щільно закривалися і щоб ваш улюбленець не міг відкрити їх лапою. І ніколи не залишайте відкритими відерця для сміття. Ваш улюбленець, напевно, туди запригне. Сховайте подалі посуд, який легко б'ється. Повірте, він недовго буде цілим, коли в будинку з'явиться допитливе кошеня. Не забувайте завжди закривати дверцята холодильника, грубки, мікрохвильовки, сушарки та пральної машини. Бажано також прикріпити до дверцят всіх цих приладів невеликі записки з призначеним для інших членів вашої сім'ї нагадуванням про те, що перед запуском техніки треба неодмінно перевірити, чи не забралося всередину кошеня. Це вкрай важливо. Вашим маленьким улюбленцям цілком можуть подобатися тепла сушилка або блискучий барабан пральної машини. Завжди опускайте кришку туалету, щоб кошеня не могло провалитися в унітаз або випити з нього води, або навіть спробувати самостійно ним скористатися. А для ваших гостей або забудькуватих членів сім'ї напишіть спеціальну записку з подібним нагадуванням. Постарайтеся заховати всі звисаючі дроти та кабелі від побутової електротехніки.
Крім того, практично в кожному господарському магазині ви можете купити спеціальні захисні матеріали для проводів, які зроблять дані кабелі абсолютно безпечними для котиків і в той же час врятують їх від можливого перегризання. Зберіть всі поліетиленові пакети для покупок в безпечному місці. Це вкрай важливо, так як вони можуть становити реальну небезпеку для ваших домашніх вихованців, які можуть розжувати і проковтнути токсичний пластик або навіть сховатися всередині. Наявність свічок та інших освітлювальних приладів з відкритим вогнем абсолютно несумісна з присутністю кошеня і може стати причиною нещастя. Якщо у вас в будинку є камін, упевніться, що він закритий спеціальною захисною решіткою. Вкоротіть штори, що звисають, і шнури для фіранок, і переконайтеся, що до них ні за що не дотягнеться лапа вашого улюбленця. Тримайте кухонний стіл в чистоті й порядку, очищайте його від крихт і харчових відходів відразу ж після приготування їжі. Курячі кісточки можуть бути дуже привабливі для кішок, але не варто забувати, що вони представляють серйозну небезпеку, так як можуть розколотися на дрібні фрагменти під час пережовування і поранити вашого вихованця. Котики також обожнюють м'ясні прожилки, які є для них одночасно і ласощами, і іграшкою. У той же час прожилки, проковтнуті непережованими, можуть серйозно нашкодити здоров'ю вашого улюбленця. Котики люблять лазити по меблях, як ніхто інший, і якщо ви хочете зберегти їх в безпеці, вам неодмінно знадобляться спеціально обладнані майданчики для лазання і точіння кігтів. Ідеальний варіант – висока платформа, на якій ваш улюбленець зможе ховатися, грати або спати, і де його ніхто не потурбує. Зверніть особливу увагу на список небезпечних предметів і речовин, про які піде далі річ, і переконайтеся, що все перераховано, надійно приховано і знаходиться в безпечному місці. Також необхідно повісити замки на дверцята кухонних шаф, адже коти просто обожнюють пробиратися крізь незачинені і відчинені двері. Предмети і речовини небезпечні для вашого улюбленця. На жаль, цілий ряд повсякденних предметів і побутових засобів, будучи токсичними, навіть в невеликій кількості становлять значну шкоду для котів. Для безпеки вашого улюбленця уникайте використання наступних речовин або принаймні приберіть їх подалі від пазуристих лапок котика. Предмети особистої гігієни та засоби для чищення, наприклад, хлорка, а також засоби, що містять фенол, зокрема розчинні у воді дезінфікуючі речовини. Ліки, призначені для людини, наприклад, парацетамол та ібупрофен. Речовини і рідини для догляду за машиною, наприклад, антифриз. Косметичні продукти, наприклад, фарба для волосся і рідина для зняття лаку.
Отрута для щурів і мишей. В ідеалі подібні речовини повинні бути повністю виключені з ужитку, так як ваш вихованець ризикує серйозно захворіти, якщо з'їсть отруєну приманку. Якщо ж у вас немає іншого вибору і від застосування подібних речовин неможливо відмовитися, розміщуйте приманку в тих містах, до яких ваш улюбленець не зможе дістатися. Засоби від комах-шкідників. Майте на увазі, що існують аналоги даних речовин, абсолютно безпечні для домашніх тварин. Нафталінові кульки від молі, ароматичні масла, кондиціонер для білизни і синтетичні миючі засоби, які містять в своєму складі катіоноактивні детергенти, що викликають ураження внутрішніх органів. Батарейки, які містять лук або кислоти, які при попаданні всередину також викликають серйозні пошкодження. Саморобний пластилін через високий вміст солі. Грілки для рук або ніг через високий вміст заліза, сигарети, алкоголь і залишки кавової гущі. Шоколад. В першу чергу це стосується собак, однак теобромін, що міститься в шоколаді, внаслідок своєї токсичності небезпечний і для котів. Лілії. Отруйні всі частини рослини, в тому числі листя, квіти і так далі. Як в букетах, так і в якості кімнатних рослин. Детальніше розповім далі. Деякі засоби по виведенню бліх у собак містять в своєму складі таку речовину, як перметрин, який вкрай токсичний для котиків. Тому переконайтеся, що подібні засоби перебувають в недоступному для вашого вихованця місці і під час процедури позбавлення бліх у собаки ізольовані від котів. Отруйні для котів рослини. Хоча загальновідомо, що коти-хижаки, не дивуйтеся, якщо застанете свого улюбленця за поїданням овочів або рослин. Деякі коти люблять пожувати травичку в саду або поласувати листочками кімнатних рослин. При цьому вам слід пильно стежити за тим, що саме їсть ваш улюбленець, так як деякі звичні нам рослини для кішок отруйні. В першу чергу слід уникати таких рослин. Кімнатні рослини отруйні для котів. Дифенбафія, лілія, всі частини рослини дуже отруйні, філодендрон, омела біла, пуансетія. Дикорослі рослини отруйні для котів. Лілії, азалія, жовтий нарцис, помідор, наперстянка, тис, гортензія. Як убезпечити вашого улюбленця на вулиці?
У всіх кошенят і дорослих котів надзвичайно сильний природний інстинкт проводити якомога більше часу на вулиці, граючи, освоюючи територію, піднімаючись на дерева і ніжачись на сонечку. Незважаючи на це, все ж є речі, за якими вам треба стежити, коли вихованець грає на вулиці. Зовні кіт з набагато більшою ймовірністю може підхопити якесь інфекційне захворювання або паразита, а також ризикує загубитися, стати жертвою викрадачів або бути збитим машиною. Для того, щоб убезпечити кота під час перебування на вулиці, при цьому не обмежуючи його свободу, ви можете облаштувати свій сад з урахуванням всіх потреб улюбленця. Деякі хвостики цілком щасливі, навіть якщо не виходять з дому. Багато в чому це залежить від того, чи зуміли ви зробити житло безпечним, цікавим і привабливим для вашого улюбленця. Якщо це у вас вийшло, потреби кота в регулярному проводженні часу на вулиці цілком компенсуються яскравими враженнями, одержуваними від перебування в теплому і затишному будинку. У той же час багато котиків все ж таки вважають за краще проводити час на вулиці, в зв'язку з чим необхідно ретельно обміркувати, який з варіантів буде найкращим для вашого улюбленця. Якщо ви схиляєтесь до того, щоб дозволити своєму коту грати на дворі, спершу слід порадитися з ветеринарним лікарем і фахівцем з розведення домашніх тварин, у якого ви купили свого улюбленця. Крім того, необхідно упевнитися в тому, що ви в повній мірі забезпечите комфортне перебування кота на вулиці. Підготовка кота до виходу на двір. Рекомендую не випускати котика з дому до тих пір, поки йому не буде імплантований мікрочіп для швидкого пошуку і не будуть зроблені всі необхідні щеплення. Пам'ятайте, що вакцинація, а також позбавлення від бліх і глистів повинні проводитися на регулярній основі. Тому неодмінно поговоріть з ветеринарним лікарем і попросіть його скласти графік щеплень і всіх необхідних медичних обстежень. Тільки в цьому випадку перебування котика на дворі буде абсолютно безпечним. Дайте вашому хвостику певний час, протягом якого він повністю вивчить кожен куточок будинку, і тільки потім випускайте його на вулицю. Якщо котик з'явився у вас зовсім недавно, або ви тільки що в'їхали в новий будинок, не дозволяйте улюбленцю виходити на вулицю, поки він повністю не адаптується до нової оселі і не звикне до незнайомої обстановки. Як правило, це займає не більше 2 тижнів. Не забувайте, що якщо ви переїхали в новий будинок, то слід якомога швидше оновити дані, що містяться в мікрочіпі вихованця, а також замінити розпізнавальний ярличок з контактною інформацією господаря, і ключовими відомостями про вашого улюбленця. Виводьте свого хвостика в великий світ поступово, крок за кроком. Наприклад, для початку дозвольте йому вивчити найближчі околиці, поки ви спостерігаєте за ним з будинку. Через пару хвилин покличте кота назад в будинок, звернувши на себе його увагу звуками, що свідчать про наближення вечері. Подібним чином поступово збільшуйте кількість часу, проведеного вихованцем на вулиці, і робіть так до тих пір, поки ви обидва не відчуєте себе абсолютно комфортно. Стерилізація кота суттєво знизить його бажання проводити час на дворі і зробить його більш домашнім. Він буде частіше перебувати в безпосередній близькості до вас, що знизить ймовірність випадкової зустрічі і конфлікту з іншими котами. Як убезпечити кота в саду? Заздалегідь перевірте ваш сад на наявність тих чи інших небезпек, що підстерігають кошеня, наприклад, отруйних рослин, відкритих приміщень, особливо якщо там містяться хімікати, або неогорожених водойм. Гарна ідея – пройтися по саду, намагаючись думати так, як це робить пустотливе і неслух'яне кошеня. Дуже скоро ви виявите, що саме необхідно виправити для того, щоб зробити сад абсолютно безпечним для вашого вихованця. Вкрай обережно використовуйте гербіциди, а після обробки рослин хімікатами постарайтеся якийсь час не випускати кота з дому. Крім того, не дозволяйте улюбленцю виходити на вулицю, коли ви обробляєте галявину або сад добривами, гербіцидами або засобами захисту від комах, принаймні до тих пір, поки хімікати повністю не висохнуть. Переконайтеся, що ніхто в окрузі не використовує отруту для винищення мишей та пацюків. Може трапитися нещастя, якщо ваш улюбленець з'їсть отруйну їжу або ж поласує отруйним щуром. Але навіть якщо ви вважаєте, що околиці вашого будинку недостатньо безпечні для кота, наприклад, якщо ви живете недалеко від дороги з інтенсивним рухом, це не привід постійно тримати улюбленця під замком, позбавляючи його свіжого повітря і нових вражень. Наприклад, ви можете обладнати для улюбленця у вхідних дверях будинку спеціальні дверці або прохід, які будуть вести безпосередньо до просторого котячого майданчику, теплого, захищеного від негоди і розташованого наполовину на сонці, наполовину в тіні. Встановіть на цьому майданчику стовбур дерева або драбинку для лазіння. Повісьте канатики і жердини, додайте трохи трави і котячої м'яти, а також помістіть туди котячий туалет і миску з водою. Обгородите сад, щоб ваш вихованець не зміг з нього втекти і наразитися на небезпеку.
Нарешті ваш кіт на вулиці. Установка у вхідних дверях вашого житла спеціальної котячої дверцяти або невеликого проходу дозволить коту в будь-який час виходити на прогулянку в сад. Також вкрай корисні будуть дверцята, які можна замкнути на затвор або які випускають і впускають вашого улюбленця на вулицю, зчитуючи інформацію з його мікрочіпа. Найкраще, якщо ваш кіт зможе проводити багато часу на вулиці, але при цьому не буде відходити від будинку далеко. Але будьте готові до того, що ваш хвостик може знайти дуже незвичайне місце для відпочинку або усамітнення. Тому перш ніж в'їжджати на машині на свою територію, упевніться, що кіт не лежить у вас на шляху. Якщо є така можливість, постарайтесь не випускати вашого улюбленця на вулицю вночі. Велика кількість автомобільних аварій і бійок між котами відбувається саме в темний час доби. Купіть котику спеціальний нашийник з розпізнавальним ярликом, що містить контактні дані господаря і ключові відомості про вашого хвостика. Також виключно корисна і особлива світловідбиваюча смуга, що кріпиться на ошийник котика і допомагає водіям і мотоциклістам в темний час доби вчасно виявити вихованця на дорозі. Коти, які звикли гуляти по вулиці вільно, часто не дуже комфортно себе почувають, коли їх цілеспрямовано кудись везуть. У разі, якщо вам необхідно кудись відвести вашого улюбленця, для його зручності і безпеки використовуйте тільки накриту покривалом переноску, а не звичайний картонний футляр. До речі, перед тим як помістити кота в переноску, не забудьте бризнути туди спреєм, що містить котячі феромони, які дуже швидко заспокоять вашого улюбленця. Отже, випустити кота на вулицю – це по-справжньому сміливе рішення. І якщо ви будете досить відважні, щоб прийняти його, і при цьому добре підготуєте вихованця до даного кроку, це принесе позитивний результат, і ваша кішка отримає прекрасний стимул до подальшого розумового і фізичного розвитку. Любі друзі, а ваше житло безпечне для улюбленого вихованця? Обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Обов'язково підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски «Живої планети». До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.